Традиційно другий акт запитання. Будь ласка, прошу. У всякому разі, я ж кажу, що публікація в тижні буде і буде відповідно її PDF-ка на сайті Українського тижня. І, можливо, оскільки виникло таке бажання, можливо, ще буде як мінімум там посилання або зв'яжемося більш модерним, в модерний спосіб, скажімо, з'явиться там сторінка Костянтина Миколайовича на ФБ, наприклад, от, і з відповідними, ну, в усякому разі, я відчуваю, що це настільки на часі, що дивно, що цього досі немає.
Ой, то забавно.
Зокрема, в книгарні Є.
Прекрасно. Але от цікаво, раз вже цю сторону підкреслив Юрій Володимирович, то я мушу тоді сказати, точно так називалася стаття, опублікована в журналі «Мандрівець» 2 роки тому. Всі журнали оцифровані. Ви виходите на сайт «Мандрівця», набираєте потрібний номер, це третій номер за 2010 рік. Там зразу вам воно викидає зміст, ви торкаєтеся автора і вам видається формат PDF. Всі, крім вашого доповідача.
Що це так?
Сам удивляюсь, як говориться. От, так що, прошу.
У мене два запоздалих трошечки вопроса относительно теми вашої доповіді. Перше, в кінці ви багато говорили про спільні корені і так далі. Мені трохи було незрозуміло, коли взялася така відрубна від нас російська і звідкіля взагалі взялись спільні корені слов'янських мов. І головне, коли.
Ні, ну це треба взяти книжку Антуана Меє про, да, общеславянский язик і подивитися, як це європейська наука 150 років вже, мабуть, скоро буде, показала, як він формується з індоєвропейських говірок, які складні трансформації там відбуваються.
Записую.
Щодо російської мови, вона має свої коріння. Ви бачите, що в неї є достатня кількість контактних зв'язків різних, є відповідні основні риси структури граматичної, але раніше не ставилося питання про кількісні оцінки цих структур. А крім того, Мейє. І раніше якось недооцінювався той момент, що така потужна роль церкви була у формуванні літературної мови. На інших прикладах це часом відчувалося. Ну, скажімо, хто ще, крім слов'ян, має назву відомого дня тижня Воскресіння?
А ніхто більше. Ніхто. Потужна церква на Заході дала своє Доменіка, і Дімаш, і Домінгу, але всі ці в душі язичники слов'яни залишилися своєю неділею. Тобто це день, коли нічого не ділають. Ну, у сусідів все дуже своєрідно трансформувалося, там неділя стала всі 7 днів. Ну, етимологічно, ні. Це трансформувалося, це ви підкидаєте це, а тут сказано трансформувалося. Тобто в нав'язуванні суспільству назви Воскресіння, ну, щось таке, що передхоплює потім цю ж державу в трансформованому вигляді, яка нам нав'язувала слово «виходной». Мається? Прошу.
Порожняк. Прошу.
Так, да, прекрасно, дякую.
Я перепрошую, хто ставить запитання, дочекайтеся, будь ласка, поки вам передадуть мікрофон, це необхідно для інтернет-трансляції.
Пробачте, я скористаюся... Чекайте, чекайте.
Дякую.
Я скористаюся підказкою, дуже вдячний. Спасибо. Етимологічно дуже прозоре сполучення «спасі Бог». І тим не менше, бачите, ну, це щодо цього можна ще цікавитися, який саме Бог. Бо коли йдеться про богодухів, наприклад, то це щось інше, або Богуслав в Україні. Такі речі в інших місцях кажуть, що там не все в порядку. Здається, ці назви давніші, ніж християнство. Або, наприклад, ті ж самі Апостолово. Якщо вдуматись, то це афронт, це мало не блюзнірство, тому що це населений пункт названий на честь учнів, але я ж вчитель. Ясно, що це пристосоване щось на зразок російського Апастово, там біля Ками, і воно Апаеста, тобто Авеста. Ось така назва, очевидно, зашифрована за тим апостоловим. Так що, звичайно, назви на карті успадковані. Або, слухайте, це такий колоритний епізод Зарваниця. Ви знаєте, що тепер це духовний центр і все. Якщо ви набираєте в інтернеті, в пошуковій системі Зарваниця, воно вам видає якісь чудеса. Зарван – божество часу в Авесті. Водоспад є Зарван. Уявіть собі, так, то в Україні є 6 назв від цього кореня. І, судячи з усього, це такий слід по авестійським вірним. Типовий приклад. Зарваниця всього лише за 20 кілометрів від Монастириськи. Не так давно загинув футболіст з Монастириськи на прізвище Дронь. Історична довідка. Дрон – це назва просфори в зороастризмі.
Тобто Дроневе, Дронівка, це і на карті, а тим паче, якщо це все за 20 кілометрів, і там можна подивитись інші людей з прізвищем Дронь, вони мають відповідний типаж. Це, можливо, інша зустріч на цю тему спеціально, а можливо, просто самоосвіта. Ну, тепер уже так до чого ж розмова? Якщо цей сюжет викласти, скажімо, моїй дисертантці з її іранцем чоловіком, то чоловік реагує негайно. Він каже, а то ваша Зарваниця – це так, як римські християнські храми в колишніх поганських храмах. Юнони, Зевса там і все. А щодо наших співрозмовників пауза і замислюється, це добре чи погано, що в місті культу зороастрійського тепер є християнський центр. Я нагадаю, що малого Месію провідали зороастрійські священники, вони називалися волхви. Волхви, як показав ваш доповідач, це так трансформоване слово парфяни. І це показує, що слов'яни ознайомилися з цим під час панування парфянської династії Аршакідів в Ірані. Не раніше і не пізніше, бо в інший час ці маги називалися б персами, а вони називаються Парф, яке стало Барф, тоді стало Балф в середовищі сарматському Л замість Р, і нарешті Волф. Волхви, як показано, це парфяни, це саме слово. Ну, і тут є, тобто в Зарваниці були волхви. Я думаю, що це сполучна ланка, яка може помирити теперішніх борців за чистоту коренів, але усюди до нас щось було. З цим треба рахуватися. Прошу, прошу, пробачте.
Пане професоре, буде таке запитання, не одне, а декілька, якщо дозволите.
Ну, побачимо.
Українознавчий клуб «Спадщина», Олексій Панасюк.
Дуже приємно.
Перше. Скажіть, будь ласка, вам відома от робота Омеляна Партицького, я не сумніваюся, що ви читали цю працю, де він там наводив декілька там десятків слів із якогось племені Бодрицького союзу, дуже подібних до українських. Я процитую: ніч, піч, вічі, віці, вірлята і так далі. Я тільки не знаю, якого племені і чому вони так подібні до українського. Можливо, все-таки бодричі, ті, що жили на Одрі, сунули сюди в Київ і тут були в вигляді тих же варягів. Хто зна. Далі. Чи відомо вам щось-небудь про плем'я кашубів?
Це десь в Польщі, в лясах жили. Що це за плем'я, чому про них нічого не кажуть? А я вже читав, що мова цих кашубів була дещо близька до російської. І там пройшла якась певна трансформація слова. Кашуби, касоби, касаби, касаби, кацапи. Во.
Можна поки що на цьому, потім ми продовжимо, бо, знаєте, ви даєте забагато завдання.
Ну, не знаю. Дякую.
Мене таке враження, що ви не всі читали книжки вашого співрозмовника, бо Партицькому присвячено, ну, принаймні 4 чи 5 публікацій в тому, що вже опубліковано. Я не сам додумався до цього джерела, це світлої пам'яті Олександр Леонідович Рибалко звернув мою увагу на цю книжку «Скандинавщина в давній Русі». Раніше її вилучали, але в спецехрані все-таки залишилася одна річ, вона наукова. Це не могли пробачити галичанам мати наукові книжки. Та ще сам Партицький учень Франьо Міклошича, який перший автор етимологічного словника слов'янських мов, де українська потрактована серед інших слов'янських на рівних, що викликало велике обурення на Сході. Водночас це ще не повна істина. Я дістав прекрасно портрет Міклошича з видання Київського університету. Виявляється, його викликали і нагородили званням почесного доктора Київського університету Святого Володимира. Він впродовж року був ректором Віденського університету. І оце ж його учень Партицький, автор словника української мови і цих цікавих розвиток, де він виступає проти монархіста, ну, в якийсь момент Іловайського, який от пропонував свою там теорію. А тепер друга половина про кашубів. Ну, то це публікація в тижні в 16-му номері, і де навіть вказано, що є зв'язок з словом кацапи, і що навколо цього ціле кубло якихось непотрібних спекуляцій, починаючи з непрофесійних діячів і кінчаючи тим же Фасмером, який намагається все-таки притулити це до українців. Ну, це обурливі факти, тому що якщо українське слово «кацап» як образливе для росіянина, так що українець колись каже «как», бо кажуть «какцап». Чому він не як цап в такому разі? Якби він був як цапом, то ще було б можливість це пояснювати народну етимологію. Виявляється, що існує Касапян, прізвище у Вірменії, існує Касаповичі в Боснії і Герцеговині. Виявляється, що це Хшасапа. Це, виявляється, не більше, не менше сатрап.
Це прибічники сатрапської влади, сильної, на відміну від інших степових племен, які були в опозиції до них. І звідси, очевидно, найдавніші ці протистояння. Є карта, відповідно, показано, як це пов'язано може бути в зв'язку з етнонім, з етимологією слова «Волинь», яка має прямий місточок на схід через назву Каспійського моря. В російських джерелах воно Хвалинське, а це, зверніть увагу, те ж саме слово, що Хорезм, тільки вимовлено в сарматському середовищі. Так як волхви, вам важко повірити, що це парфяни, що це те саме слово. Але для того, щоб ви відчули, що це буває. Ебуракум, Ібр, корінь тут, тис, кельтська назва. На Житомирщині є річка Ібр.